Це Херсонська багатопрофільна гімназія зруйнована через влучання російського снаряду. Заступниця директорки з господарської роботи Ірина Данильчук показує, що залишилось від гімназії.
Це бібліотека, бібліотека, гімназійна наша бібліотека. На першому поверсі, на другому поверсі кабінет математики. Згоріло все, підручники, всі згоріли. Тільки-тільки його почали ремонтувати перед війною. Відремонтували частково, вже почали робити меблі сюди. Ну, должно було бути дуже гарно. Ну, якось так.
Також зруйнована спортивна зала, в якій за два роки до повномасштабного вторгнення зробили ремонт і замінили обладнання. Попри руйнування, каже Ірина Данильчук, гімназія продовжує освітній процес онлайн. В закладі навчаються близько тисячі дітей. Ніна Карпук – вчителька другого класу, в якому двадцять сім учнів. Сьогодні о дев'ятій вони зустрілися на першому уроці онлайн.
Всі діти з задоволенням сьогодні вже вийшли на онлайн-зустріч, і ми з ними гарно провели ці перший чудовий урок. Вони, правда, сьогодні виходили з різних міст України, з різних країн, із Німеччини, із Ірландії, із різних міст України, але все рівно вони зі мною і вони навчаються з нами дистанційно.
У місті пошкоджені сто десять закладів, три повністю зруйновані, говорить перша заступниця начальниці міського управління освіти Світлана Омельчук. Цього навчального року, як і минулого, школи працюватимуть дистанційно. У перший клас до херсонських шкіл пішли півтори тисячі першачків. Всього на території громади нині проживає чотири тисячі вісімсот учнів. Ті, хто в місті, отримують підручники. Хто виїхав за межі області, вчитимуться по електронних підручниках.
Сьогодні, першого вересня дві тисячі двадцять третього року, двадцять п'ять з половиною тисячі херсонців долучилися до дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Нам дуже прикро, що другий рік, але якщо враховуючи, що перед цим ще був ковід, ми продовжуємо дистанційний формат навчання. Але в будь-якому разі за сприятливої безпек-, безпекової ситуації, яка, ми сподіваємося, обов'язково буде, готові буде і військова адміністрація переглянути формат навчання, але від сьогодні ми починаємо в дистанційному форматі новий двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік.
Заняття проходитимуть у форматі онлайн по всій області. Зараз безпекова ситуація не дозволяє відвідувати навчальні заклади, говорить керівник прес-офісу Херсонської О В А Олександр Толоконніков.
На Херсонщині зруйновано окупантами або внаслідок російської агресії двісті сімдесят чотири заклади освіти та спорту.
Зараз з першого вересня будуть працювати сто дев'яносто одна школа. В неї, в них будуть навчатися шістдесят дев'ять тисяч учнів.
Нині, розказує Олександр Толоконніков, в місті та області готують шкільні укриття для офлайн навчання. У сорока трьох зараз ведуться ремонтні роботи, тридцять вже відремонтували. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.